Будьмо здоровими, займаємося спортом, пам'ятаємо, що в здоровому тілі здоровий дух.
У спортзалі Надвірнянського ліцею імені В'ячеслава Чорновола пройшов черговий етап спартакіади Надвірнянської громади серед закладів загальної середньої освіти. Школярі змагалися у двох видах спорту – настільний теніс та шашки. Начальник відділу молоді та спорту Василь Завадський каже, приємно, що у громаді поставлено акцент на дані види спорту.
Такі види, як шашки та настільний теніс, тільки набирають обертів в нашій громаді, адже в нас діє і Федерація настільного тенісу Надвірнянського району, і шахово-шашковий клуб «Інтелект». І приємно, що діти будуть змагатися в таких видах спорту. Фактично всі ліцеї та гімназії представлені на сьогоднішньому заході. Бачимо, скільки дітей зібралося. І я думаю, що в перспективі ці види спорту будуть більш розвиватися, тому що якщо будуть учні займатися,
За словами Василя Завадського, саме школярі та молодь є рушійною силою спорту, адже у владі завжди готові підтримувати та розвивати як фізичне виховання, так і інші види спорту.
Якщо будуть учні займатися цими видами спорту, молодь, то й у подальшому він, ці види будуть викликати більшу зацікавленість, інтерес і буде якнайбільше долучатися людей до таких видів спорту. Звичайно, що дякую нашим захисникам, Збройним силам України за можливість змагатися, за те, що наші діти, учні нашої громади мають можливість під мирним небом змагатися і займатися спортом. Адже здоров'я – це дуже важливий фактор у житті дітей, молоді.
Спортивний захід розпочався урочистим відкриттям. Присутні під час підняття синьо-жовтого стягу виконали державний гімн України. Хвилиною мовчання вшанували загиблих українців, військових і цивільних. Та подякували нашим захисникам за мирне небо.
Учасників змагань привітала начальник управління освіти Надвірнянської міської ради Тетяна Дзем'юк, яка наголосила, що школярі несуть свій фронт і повинні робити це гідно.
Надзвичайно приємно бути сьогодні вчергове на змаганнях, які відбуваються серед закладів Надвірнянської територіальної громади, серед закладів освіти. Ви знаєте, сьогодні бачу багато нових облич. І це дуже приємно, тому що спорт – це життя. Ви всі переможці, не дивлячись на те, що переможець буде один, але все ж таки ви найкращі в нас. Я пишаюся вами, горжуся вами. Не забуваємо, дорогі діти, про те, що в країні війна. І тому ваш фронт тут. Несіть його гідно і з честю.
Після запеклої боротьби на ігрових майданчиках визначились команди переможців. Настільний теніс – група перша. Третє місце виборов Гвіздський ліцей. Друге місце забронював за собою Надвірнянський ліцей номер один імені В'ячеслава Чорновола, а переможцем стала команда Краснянського ліцею. У другій групі третє місце посів Ліснотарновицький ліцей, на другому місці Парищенський ліцей, а от переможцем у цій групі стала команда Надвірнянського ліцею номер чотири. Визначили кращих і в грі в шашки. У першій групі третє місце виборов Надвірнянський ліцей номер два, друге місце у Гвіздському ліцеї, а перше місце посів Надвірнянський ліцей «Престиж». Група друга теж визначила три призові місця. Луївський ліцей посів третю сходинку, на другому місці Надвірнянський ліцей номер чотири, а перше місце у команди Парищенського ліцею. Переможці та призери у особистих змаганнях нагороджені медалями та грамотами, команди переможці – статуетками, грамотами та цінними подарунками, команди срібні та бронзові призери – статуетками та грамотами.